Програма "Ранок вдома" вітає всіх з початком нового дня. Протягом найближчих двох з половиною годин разом з вами буду я, Ірина Хоменко, а також маестро Костянтин Драгульов, шеф-кухар Ян Гуєн і, звісно, вся наша велика команда, яка залишається за кадром та безупинно готує безліч цікавих, інформативних та е, незабутніх сюжетів. Тож сьогодні на вас чекає історії про тих, хто залишив яскраві арт-сліди на вулицях українських міст. Дізнаємось, чи реально звести дім за сімдесят дві години, якою є шкільна освіта по-мальтійськи та як убезпечитися від вигорання на роботі під час війни. А ще музика, мультфільми, смачні рецепти, всі інгредієнти вдалого ранку вже готові. Тож починаємо і, звичайно, дякуємо за цей день нашим захисникам та захисницям, всім Збройним силам України. Починаємо! На календарі дев'яте лютого. Цього дня відбулися перші змагання з тенісу на Кубок Девіса та перший чемпіонат світу з фігурного катання. Також цього дня був зіграний перший матч у волейбол і показаний перший у світі у, стриптиз. А ще відбувся перший політ літака Боїнг сімсот сорок сім. Хай усі ваші ідеї сьогодні злітають. Про інші важливі дати дев'ятого лютого дізнаємось із рубрики «День в історії».
дев'ятого лютого тисяча дев'ятисотого року був заснований міжнародний тенісний турнір «Кубок Девіса». Ідея провести чоловічі змагання, в яких могли б взяти участь збірні з різних країн, виникла у двадцятирічного студента Гарвардського університету Дуайта Девіса. Він сам розробив концепцію змагань і за свої гроші купив головний приз переможцю – срібний кубок вартістю сімсот п'ятдесят доларів. Влітку тисяча дев'ятисотого року в американському місті Бруклайн відбувся перший турнір, де на тенісному корті зустрілися збірні США і Великої Британії. Тоді з рахунком три нуль перемогла команда США, в якій грав Дуайт Девіс. Сьогодні Кубок Девіса є найбільшим міжнародним командним турніром з чоловічого тенісу. Він проводиться щорічно, а стати володарем престижного трофею – мрія кожного спортсмена. дев'ятого лютого тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року був підписаний Берестейський мирний договір. Згідно з документом, Німецька, Австро-Угорська, Османська імперії та Болгарське царство визнавали Українську Народну Республіку самостійною державою. Також так звані центральні держави зобов'язалися допомогти визволити українські території від більшовиків.
У Ен Ер, у свою чергу, погодилася не об'єднуватися з іншими союзами країн і постачати продовольчі товари та сировину на територію Німеччини, Австро-Угорщини, Болгарії та Туреччини. Сьогодні сорок два роки виповнюється британському актору Тому Гіддлстону. Він народився у передмісті Лондона. У дитинстві брав участь у домашніх постановках та любив робити пародії на знаменитостей. Під час навчання в Кембриджському університеті, де вивчав культуру стародавнього світу, вперше вийшов на сцену. У кіно дебютував у двадцять років, а всесвітню популярність актор здобув завдяки ролі хитрого злодія Локі у фільмі «Тор». Найвідоміші роботи за участю Гіддлстона «Опівночі в Парижі», «Нічний адміністратор», «Багряний пік», а також «Месники». А яким буде дев'яте лютого дві тисячі двадцять третього року, залежить від кожного з нас.